Доброго дня, всіх вітаю на каналі Vist. І сьогодні ми розглянемо, як же правильно зарядити Pоwer Bank, щоб він зарядився у вас до ста відсотків і без жодних проблем. По-перше, потрібно взяти Pоwer Bank і подивитися його характеристики. Тобто, з зворотньої сторони є е, сила струму і напруга, з якою потрібно заряджати через роз'єми або то е, micro ю ес бі, або то роз'єм Type-C. В нашому випадку це Pоwer Bank тридцять чотири двісті шістдесят три торгової марки vorhut на п'ятдесят тисяч міліампер годин. Зарядка його через роз'єм micro ю ес бі становить е, напруга п'ять вольт і сила струму два ампери. Якщо заряджати його через роз'єм Type-C, то напруга становить п'ять вольт і сила струму два ампери. Тобто нам потрібно підібрати правильний блок живлення, це ось такий, з такими ж характеристиками. Якщо у вас є вдома ось такий е, зарядний пристрій мережевий, то зазвичай він е, малоємний, тобто сила струму становить один і два ампери і напруга п'ять вольт. Тобто телефон ви їм зарядите, павербанк вже не зарядите. І потужність такого блоку зазвичай становить п'ять ват. Вам потрібно хоча б, щоб було від десяти ват і вище. Тобто обираємо правильний мережевий зарядний пристрій. Це вже мережевий пристрій, якщо заряджати їм, то становить п'ять вольт і три ампери. Тобто він зарядить до ста відсотків і потужність його шістдесят п'ять ват. Тобто цього достатньо буде для зарядки таких ємних павербанків. Але це ще не все. Потрібно також правильно обрати ю ес бі кабель. Є ю ес бі кабелі, дата кабелі, яким ми можемо переносити дані з вашого телефона на ноутбук чи персональний комп'ютер. І є силові кабелі, які здатні пропускати через себе високі струми та напругу. Якщо ви будете з дата-кабелем заряджати Pоwer Bank, то він вам також не зарядить до кінця, тому що він не буде пропускати через себе достатню силу струму та напругу. Потрібно також обрати ю ес бі кабель е, силовий. Тобто обираєте правильний блок живлення, правильний кабель, і тоді ваш Pоwer Bank зарядиться до ста відсотків. Є ще такі нюанси, якщо ви користувалися павербанком і розрядили його десь до відсотків тридцяти, і він, він потім розряджається в нуль. Це таке може бути з ємними акумуляторами, там тридцять-п'ятдесят тисяч міліампер годин, шістдесят тисяч міліампер годин. Потрібно його розрядити, потім зарядити до відсотків тридцяти-сорока і потім поставити опять на розрядку, ну, заряджати ваші мобільні девайси.
І потім він прийде в норму. Тобто всі акумулятори адаптуються і прийдуть у звичайний його режим. Ще з виїмку, коли ви користуєтесь павербанком, після холоду, коли ви розрядили, не варто його ставити відразу на зарядку. Він може перегрітися під час зарядки і акумулятори вийдуть з ладу. Ось так, якщо правильно вибрати мережевий пристрій, ю ес бі кабель і дотримуватися всіх правил, ваш павербанк зарядиться до ста відсотків і прослужить вам багато років. Всім, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!